Якщо ви розглядаєте покупку відеокарти, вам варто триматися подалі від 5 відеокарт, про які зараз поговоримо. Звісно, я не казатиму просто не купуй їх, а розкажу розумні альтернативи. Це думка автора, у вас може бути своя, але рекомендую все ж послухати і не кажіть потім, що вас не попереджали. Тож, якщо підписався і поставив лайк, починаємо. Спершу розглянемо відеокарти, які я однозначно не рекомендую. При купівлі сучасної відеокарти треба уникати моделей на 8 ГБ відеопам'яті. Ну хіба що бюджетні карти початкового класу типу RTX 5050 або якісь БУ задешево. Вимоги сучасних ігор до відеопам'яті надзвичайно високі, і 8 ГБ вже не завжди вистачає для плавної гри в більшості нових проєктів. Відеокарта, яка виходить сьогодні з 8 гігами VRAM, має великі шанси швидко здати позиції і розчарувати власника, але не забувайте, якщо у вас дуже обмежений бюджет і ви готові знизити деякі графічні налаштування в іграх, можна ще розглядати 8-гігові карти, проте майте на увазі. І перша карта в антирейтингу RTX 5060. Це, мабуть, найбільше розчарування в серії RTX 50. На папері вона демонструє помітний приріст продуктивності порівняно з RTX 4060, і фактично її ігрова продуктивність дуже близька до RTX 4060 Ti. Спершу це звучить дуже непогано, бо більшість із нас очікували, що RTX 5060 буде чимось на кшталт 4060 Super. Як ви знаєте, 5070, 5070 Ti і 5080 RTX не показали великий прогрес порівняно з попереднім поколінням. Тож очікування щодо 5060 і 5060 Ti були невисокими, але RTX 5060 на диво порушує цю тенденцію завдяки продуктивному чіпу, близькому до 4060 Ti. Проте, як ви розумієте, є невелика проблема. Nvidia випустила цю карту лише з 8 ГБ VRAM. Тобто, ще раз, потужність GPU непогана, 8 ГБ VRAM все псує. Адже їх вже недостатньо для деяких сучасних і майбутніх ігор, тож купувати цю карту, принаймні якщо надовго, нерозумно. Саме тому RTX 5060 на першому місці в списку. Який би не був ваш бюджет, краще уникайте її. Друга карта в антирейтингу RTX 5060 Ti на 8 ГБ. Увага! Існує також 16-гігабайтна версія карти, тому логічно, що краще уникати 8-гігової моделі. RTX 5060 Ti загалом працює приблизно на рівні RX 7700 XT, що помітно краще за RTX 4060 Ti. Враховуючи, що багато GPU серії RTX 50 не показали значного стрибка продуктивності над 40-ю серією, цей приріст принаймні щось. Хоч карта має гарну потужність, але знову ж таки обмеження у VRAM – це велика проблема. Навіть якщо 5060 Ti може конкурувати із 7700 XT, то її продуктивність сильно гальмує 8 ГБ VRAM. Особливо якщо планується грати у 1440p, тобто Quad HD. Словом, не купуйте краще RTX 5060 Ti на 8 ГБ. Третя карта RTX 5090. Вау, ти, мабуть, здивований. Будь ласка, послухай мене, перш ніж критикувати в коментарях. RTX 5090 може бути чудовою картою для професійних завдань. Штучний інтелект, відеомонтаж, 3D-моделювання, але якщо ти збираєш ПК виключно для ігор, це надмірність і головний біль. Чому? Ось чому. По-перше, ціни для ігрової відеокарти надзвичайно високі. Це невигідно з точки зору співвідношення ціна-продуктивність. Моделі RTX 5080, 5080 Ti або Super, які скоро вийдуть, будуть набагато більш розумним вибором і їх буде повністю достатньо для ігор. По-друге, топову карту важко нормально охолодити. RTX 5090 може споживати понад 600 Вт, що призводить до високих температур. З часом через пил і висихання термопасти треба купувати якісну термопасту, що збільшує знову ж таки витрату, обслуговувати. Навіть популярним моделям, як Asus TUF або Palit Game Rock, іноді важко охолоджують цей чіп. Менш потужні карти, як RTX 5080 або 5070 Ti, мають менше проблем з охолодженням. Споживання енергії – це ще одна проблема. Комп'ютер з 5090 зазвичай потребує блок живлення понад 800 Вт, тож потрібен якісний, надійний блок живлення потужністю 1000 Вт і більше. І не забуваємо про розміри самої карти. Навіть якщо 5090 поміститься у корпус, то вона може трохи блокувати потік повітря. Цю карту варто сприймати як робочу конячку. Тож, якщо ПК тільки для ігор, краще взяти 5080, щоб зберегти кошти і нерви. Якщо ж збираєш ПК для професійних завдань, ШІ, контент продакшн, 3D-моделювання і ти добре цим заробляєш, тоді, звісно, RTX 5090. Четверта карта Intel Arc B570. Перш ніж пояснити, чому не варто купувати B570, скажу важливе. Підтримай канал, підпишись, постав лайк і залиш коментар. Тоді я зможу робити більше відео. Отже, головна проблема Intel Arc B570, вона в тіні старшої сестри B580. 10 гіг відеопам'яті – це плюс, і карта має подібну продуктивність до RTX 4060. Але ціни вводять в оману. На деяких сайтах B570 коштує так само, як 4060 або навіть B580. Якщо побачите високі ціни, тримайтеся подалі від B570, бо RTX 4060 більш стабільний у драйверах варіант, а B580 потужніша альтернатива. Краще вже докласти і взяти B580, яка за продуктивністю близька до 4060 Ti і дешевша. П'ята карта в антирейтингу, не повіриш, RX 9070. 9070, як і Arc B570, затінена старшою моделлю RX 9070 XT за співвідношенням ціна-продуктивність. Та має ще один серйозний недолік. AMD добре стартувала з RX 9070 XT, яка вийшла дешевшою, ніж конкурент RTX 5070 Ti, водночас RX 9070 залишилась у тіні. RX 9070 XT конкурує з RTX 5070 Ti, а RX 9070 з RTX 5070. При цьому, якщо RX 9070 XT радує цінами, то RX 9070 часто коштує Майже як RX 9070 XT. Тож купувати 9070 без приставки XT майже немає сенсу. Ситуація схожа з Arc B570 і B580. Крім того, на ринку є RTX 5070 за схожу ціну, що робить RX 9070 ще менш привабливою. І як на мене, незважаючи на всі мінуси 50-ї серії, думаю, що RX 5070 кращий вибір, ніж RX 9070. Вона менше споживає енергії, підтримує мультифрейм-генератор і має CUDA ядра, що робить 5070 вигіднішою. Ну що ж, трохи виговорились, тепер час для п'яти відеокарт, які я рекомендую. Ці карти одні з найрозумніших варіантів на ринку зараз. Якщо готові, поїхали. Перша карта Intel Arc B580. Вона чудова за співвідношенням ціна-продуктивність, хоч ці карти в нас і не популярні. Як вже згадувалось, на рівні з RTX 4060 Ti в іграх і дешевша, з 12 ГБ VRAM, не треба хвилюватись про ліміт пам'яті при 1080p, тобто Full HD. Можна грати і в 1440p, але я не дуже рекомендую, бо навіть якщо VRAM вистачає, потужність чіпу може бути обмеженою. Вона значно краще, ніж попередні A750 і A770, а також ефективніше керує енергоспоживанням і температурою. Звісно, є мінуси, програмні проблеми та несумісність із деякими старшими процесорами. Якщо плануєте використовувати цю відеокарту з CPU старше Ryzen 5000 або Intel 12-го покоління, рекомендую перевірити сумісність. Наступна в топі RTX 5070. О, зараз почнеться щось в коментарях. Я знаю, що RTX 5000 серії принесла багато розчарувань. Ця карта рекомендується не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона підтримує набагато більше функцій, ніж прямий конкурент RX 9070. Чесно кажучи, AMD треба більше пропонувати, щоб конкурувати з Nvidia. Наприклад, більш цікаві карти на кшталт RX 9070 XT і Arc B580. Так, ігрова продуктивність 5070 не виправдала очікувань, вона більше схожа на 4070 Super Plus. 12 ГБ VRAM іноді може бути вузьким місцем, особливо в Quad HD. Я це знаю і рекомендую цю карту з цим застереженням. Якщо знайдете десь 5070 за адекватні кошти, це хороший варіант порівняно з RX 9070. Третя рекомендована карта RX 9070 XT. Я думав, кожен чекав на те, щоб побачити її в топі. Ця карта дає продуктивність майже таку ж, як 5070 Ti, але за менші кошти. Навіть більш топові моделі, як Asus TUF, Sapphire Nitro Plus, іноді коштують менше, ніж RTX 5070 Ti. Вона має 16 ГБ VRAM, краще трасування променів порівняно з RX 7000 серії та підтримкою нового фрейм-генератора. Взагалі RX 9070 XT мені дуже подобається. Звісно, є і мінуси. Споживання енергії трохи вище, ніж у 5070 Ti. Якщо плануєш замінити стару відеокарту на RX 9070 XT, переконайся, що блок живлення достатньо потужний. Дану карту можна знайти дешевше, ніж RTX 5070 Ti, Але іноді доводиться і пошукати. Якщо ціна RX 9070 XT буде близька до 5070 Ti, остання може бути кращим вибором, просто на замітку. Якщо шукаєте карту для ігор, RX 9070 XT – один із найкращих варіантів зараз. Четверта карта RTX 5060 Ti на 16 ГБ. Саме завдяки відеопам'яті вона і тут. Згадайте RTX 3060 на 12 ГБ, вона й досі актуальна. З цією картою буде те ж саме. В той же час великого приросту в ігровій продуктивності порівняно з попередниками немає. Вона приблизно на рівні RX 7700 XT і часто коштує дешевше. Крім того, у RTX 50 серії є технології, такі як мультифрейм-генератор 4X, до речі, також, та покращене трасування променів, що робить її хорошим вибором для майбутніх ігор. Але є нюанс. Ціни доволі нестабільні. Іноді її можна знайти за чудовою ціною, а іноді за доволі таки overprice. Карта номер 5 RX 9060 XT на 16 ГБ. Ця карта доволі свіжа і має великі очікування. Позиціонується як конкурент для RTX 5060 Ti і має подібну продуктивність. В іграх вони дуже схожі, але знову ж таки відмінність у технологіях. RX 9060 XT може наздогнати або навіть випередити її у деяких випадках. Щодо цін, перевіряйте в описі, але під час створення цього відео RX 9060 XT на 16 ГБ коштувала від майже 19 тисяч гривень, а RTX 5060 Ti 21 300 гривень, грубо кажучи. Правда, на дві вертушки, але я брав би тільки на три, що ще плюс 500 гривень. Різниця близько 2,5 тисяч гривень, що робить RX 9060 XT також привабливою з точки зору ціна-продуктивність. Але є важливий момент. RX 9060 XT є в версіях 8 і 16 ГБ VRAM. Як я казав на початку, 16 ГБ майже обов'язкові для сучасних карт, бо нові ігри все більше вимагають відеопам'яті, що безпосередньо впливає на продуктивність. Тут треба вирішити, враховуючи різницю в ціні. Якщо різниця близько $100, RX 9060 XT на 16 ГБ – розумний вибір. В нашому випадку це десь 60 баксів, тому можна брати що ту, що ту. Також треба врахувати, що з 9060 XT доведеться пожертвувати такими технологіями, як мультифрейм-генератор та краще трасування променів. І для деяких користувачів, як не крутіть, а це важливий параметр. Хоча чиста продуктивність без променів і технологій за RX 9060 XT. Отже, поволі підвели підсумки і цікавить саме ваша думка, яку більш-менш свіжу карту ви б порадили? Напишіть у коментарях. Якщо відео сподобалось, не забувайте ставити лайк. До наступного відео, бережіть себе, па-па.